Вітаю вас, друзі! Говорячи про російсько-українську війну, президент Сполучених Штатів Америки Трамп продовжує вигадувати цифри та факти.
Europe gave it in the form of a loan.
Європа надала це в формі позики.
They get their money back.
Вони отримають свої гроші назад.
We gave it in the form of nothing, so I want them to give us something for all of the money that we put up.
Ми дали це в формі нічого, тому я хочу, щоб вони дали нам щось за всі гроші, які ми внесли.
Європа надає Україні збройну допомогу не у формі позики, як розповідає Трамп, а безповоротно. І Сполучені Штати Америки не надавали Україні допомогу на суму 300 мільярдів доларів, як він любить вигадувати. Реальна допомога Сполучених Штатів Америки менша за 100 мільярдів, але Трампа це не цікавить. Його цікавить, щоб ми надали йому ресурсів на 500 мільярдів.
Тож ми просимо про рідкоземельні елементи та нафту, усе, що можемо отримати, але ми почуваємося такими дурними.
So we're asking for rare earth and oil, anything we can get. But we feel so
Нову американську редакцію проєкту угоди щодо доступу американців до українських рідкісноземельних металів Україна не підписала. Ймовірно, будуть іще вноситися зміни. Побачимо. Тим часом у Вашингтоні українці вийшли на протести.
As the Ukrainian march and protest is going on, you can see Donald Trump flying back right now, which means that, yeah.
Russia's war crimes must be punished.
Протести проти антиукраїнської політики Дональда Трампа, протести проти того, що Сполучені Штати Америки намагаються домовитись із росіянами за нашими спинами. До речі, нові американсько-російські переговори, за словами Трампа, мають відбутися вже цього вівторка, 25 лютого. Але у переговорах із росіянами американці планують говорити не тільки щодо російсько-української війни, а й також щодо скорочення оборонних бюджетів.
Перші зустрічі, які я хочу провести, це з президентом Сі з Китаю, президентом Путіним з Росії. І я хочу сказати, давайте скоротимо наш військовий бюджет наполовину. І ми можемо це зробити.
Дуже хороший жарт. Я от прямо бачу, як і так звана Росія, і комуністичний Китай скорочують свої оборонні бюджети, адже вони точно не готуються до жодної війни. Але є іще один дуже важливий аспект зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки щодо так званої Росії. Нова американська адміністрація прагне за будь-яку ціну відірвати так звану Росію від комуністичного Китаю. І, дивлячись на ці тренди, перевзуваються вже й російські пропагандисти.
Да, то есть мы что, вассалы, мы улус Орды, мы уезд Китая.
А Китай вообще враг Соединенным Штатам Америки? Ну, вот так вот, по-серьезному.
Давайте поговоримо сьогодні про те, як американці будуть намагатися розірвати союз комуністичного Китаю і так званої Росії, але спершу про найважливіше. Закиньте вже зараз по 2 гривні на дрони камікадзе для українського війська. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і якщо ви на мій канал не підписані, то робіть це просто зараз. Для Америки головним противником є комуністичний Китай, і це не секрет. І найбільше американці бояться об'єднання комуністичного Китаю із величезною ресурсною базою під назвою так звана Російська Федерація. Тому американці і не приховують, їхня мета зараз – це розірвати оцей союз.
Зараз ми спробуємо зруйнувати цей альянс, який він має. У нього є альянс навколо Північної Кореї, якого раніше не було. У нього є союз з Іраном, якого раніше не було. У нього є союз з Китаєм.
якого раніше не було.
Американська адміністрація вважає, що якщо вона буде йти на поступки так званій Росії, передусім у питанні російсько-української війни, то вона таким чином зможе відірвати так звану Росію від комуністичного Китаю. Це бачить навіть Лукашенко.
Мы не знаем, чего они потребуют от россиян за прекращение войны и так далее. Но мне кажется, что они попробуют сейчас россиян столкнуть с китайцами.
Комуністичний Китай і так звана Російська Федерація мають дуже тісні зв'язки. Передусім, це залежність так званої Росії від комуністичного Китаю в умовах існуючих санкцій.
Русский с китайцем – братья навек.
Владімір Путін розповідає, що Сі Цзіньпін – це його найкращий друг, а комуністичний Китай – це взагалі головний союзник так званої Росії, але при цьому росіяни прекрасно розуміють, що у комуністичного Китаю є і свої апетити на так звану Росію.
Несправедливо, что Сибирь принадлежит вся России с ее богатствами неизмеримыми.
Росіяни при цьому нікуди не можуть подітися від комуністичного Китаю, бо вони від нього залежні. І виходить ось отака дуже токсична дружба. Я би навіть сказав, що це шлюб за розрахунком.
Итак, мы сегодня о китайской экспансии. Но посмотрите, как Китай умело действует. Китайцы тоже еще те хозяева окажутся. Это сейчас они более или менее ласковые.
Так, росіяни розповідають, що вони є найкращими друзями комуністичного Китаю і одночасно стогнуть від того, що комуністичний Китай намагається їх захопити. Бо ніякої дружби між комуністичним Китаєм та так званою Росією насправді немає. Є тільки спільні інтереси. Зараз вони сходяться, але може настати момент, коли вони розійдуться.
То Китай однажды станет проблемой для нас.
І от на обрії з'являється Трамп із його пропозиціями укласти угоду. Даруйте, договорняк. До речі, щодо договорняка, російська пропаганда почала випускати нові відео, у яких висміюються ті росіяни, які підтримують війну.
На месте стоит. Давно бы ядеркой ударили, и все.
Праздничком, защитничек ты мой.
Російська пропаганда робить миттєвий розворот на 180 градусів, і ті самі істоти, які учора закликали знищити Вашингтон, тепер кричать, які друзі американці.
Я вас уверяю, все это изменится. И мы будем с Америкой в друзьях.
Розворот машини російської пропаганди відбувається настільки різко, настільки стрімко, що навіть деякі інші російські пропагандисти офігівають.
И российские политики пляшут от счастья, рассказывая, как все замечательно. Трамп пришел. Это само по себе унизительно. Понимаете, мы не в вакууме живем, на нас мир смотрит. Вот это само по себе стыдно. Но вы, русские люди, имеете некоторые достоинства.
І що показово, одночасно російська пропаганда стала набагато менше хвалити комуністичний Китай, а деякі пропагандисти навіть на нього накинулися.
Что меня вот очень сильно расстроило, это празднование китайского Нового года.
可爱的中国朋友们，你们好，大家好。
Виявилося, що комуністичний Китай не такий вже й друг і не такий вже й союзник так званої Росії, а навпаки, він мало не союзник України.
А вот смотрите, большинство дронов, которые используют ВСУ, они китайского происхождения.
Китайские, да.
Китайские дроны. Да, и тысячи китайских дронов убивают наших солдат.
Мова йшла, вочевидь, за мавіки, але мавіки і деякі китайські комплектуючі до безпілотників Україна використовує давно. Росіяни це давно знають, але помітили вони тільки зараз, звісно. Не знали раніше росіяни також і про фінансово-економічні проблеми із комуністичним Китаєм, а тут як дізналися.
Китайцы блокируют нам финансовые платежи уже много месяцев, да, банковские платежи. Китайцы сейчас отказываются покупать нашу нефть после нового пакета санкций. А мы китайский Новый год. Вопрос, Россия суверенная страна?
Здається, лишилося зовсім небагато часу до того моменту, коли російські пропагандисти почнуть закликати розбомбити Пекін, тому що там є китайські бандерівці.
Экспертное мнение китайских экспертов, да, коллег, оно явно не на стороне России в этой ситуации. Прямо говорится об агрессии России.
До речі, це правда, але тільки частково. Більша частина китайців підтримують так звану Росію, але деякі китайські експерти виступають раптово на підтримку України.
Але Україна все ж залишається взірцем для людської цивілізації та майбутнього. Вони повинні отримати повагу і захист усього світу.
Є також і деякі цікаві заяви з боку офіційних представників комуністичного Китаю. Міністр закордонних справ КНР Ван І, перебуваючи у Мюнхені, сказав, що європейські країни обов'язково мають брати участь у переговорах щодо російсько-української війни, у той самий час як Сполучені Штати Америки категорично проти цього.
Ця війна відбувається на європейській землі, і Європа повинна грати важливу роль у цьому процесі.
І певною мірою може здаватися, що Сполучені Штати Америки дійсно почали поступово відривати так звану Росію від комуністичного Китаю. Можливо, хтось навіть уявляє, що Трампу вдасться стати миротворцем.
Я сподіваюся, що моєю найбільшою спадщиною буде бути миротворцем, а не завойовником. Я не хочу бути грізним.
Та я переконаний, що так звана Російська Федерація разом із комуністичним Китаєм рано чи пізно Трампа просто кинуть і посміються із нього, і з його миротворчих амбіцій також, тому що Трамп своєю політикою тільки провокує нову війну, бо він заохочує російську агресію. Та і не тільки російську. Американський президент показує, що можна розв'язати найбільшу війну у Європі, а тобі за це не просто нічого не буде, ти ще можеш потім отримати якусь вигоду від Сполучених Штатів Америки. Це дуже небезпечна тенденція. Ну а російсько-українська війна, попри чисельні обіцянки Трампа, триває. Наше військо потребує вашої допомоги, і завдяки вам на фронт було поставлено іще 220 нових FPV.
Підрозділ FPV 1-го стрілецького батальйону 30-ї бригади дякує Сергію Стерненку та всім, хто долучився до збору коштів На ці 50 FPV дронів. Разом до перемоги!
Отже, величезна подяка фонду Сергія Стерненка за надані нам 10 отаких от класнючих дронів Winfly. Ну що, слава Україні!
Героям слава!
Група «Нон-стоп» 2-го окремого загону спеціального призначення «Омега Харків» дякує пану Стерненку і всій його спільноті за надані 40 дронів для небесного русорізу.
Бажаю міцного! Екіпаж прикордонної комендатури швидкого реагування 79-го прикордонного загону висловлює щиру подяку спільноті та пану Стерненка за надання 50 дронів для ефективного знищення ворога на лівобережжі Херсонщини. Дякуємо вам!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони нашому підрозділу. Кожен збитий ворожий дрон – це десятки і сотні врятованих життів цивільних людей та наших військових побратимів. Ми готові наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Для того, щоб вижити, Україна має бути сильною. Для того, щоб Україна була сильною, у нас має бути сильне військо. Для того, щоб наше військо було сильним, потрібна ваша допомога. Продовжуйте підтримувати Сили оборони України.